О 8 ранку на Алеї Слави Рівнянського кладовища у Кропивницькому зібралися 20 нацгвардійців, 10 товаришів Павла Сніцаря, його сестра, дружина з донькою і сином. За загиблим священик править панахиду.
Сьогодні день пам'яті воїна Павла. І це та людина, яка одна із перших долучилася до цієї операції у зоні АТО. І одна із перших людей, яка своє життя поклала за життя інших людей. Як нам каже Євангеліє, що та людина, що положить своє життя, це найбільша така жертовність.
Упокой душу раба Твоего, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
У день бою, коли загинув Павло Сніцар, разом з ним був військовий Олександр Четвериков.
О 10 годині пішли на зачистку міста Лисичанська для звільнення від сепаратистів. Зав'язався бій. Було дуже багато поранених, загиблих. Потім ми узнали, що нашого командира немає. Я проходив разом з покійним Павлом Леонідовичем службу з 2008 року. Разом приймали участь в відрядженнях, командировках. І під час загибелі теж був з ним. Був мужній, відданий своїй державі, чесний, завзятий командир.
Ось такими наліпками оздобила пам'ятник на могилі батька його донька.
Малесенька, вона мене колись запитала: мама, папа на небі? Да. Він нас зігріває, як сонечко. Я кажу, да, як сонечко. І вона не боїться. Вона навпаки каже, що де сонечко, як ми їдемо до папи, давай поїдемо до папи. Коли загинув Паша, Даші було 4, а Льоші було 14. Зараз Альоші 21, Дашуні 11.
Дружина згадує день, коли загинув чоловік.
Це була середа. Перед цим ми домовлялися, що я не буду лишній раз набирати, бо не знаю, в яких умовах і де вони знаходяться. І каже, я буду вільна, я тобі наберу. В 16:00 чи 15:30 я йому набрала, просто думаю, що так довго не дзвонить. Телефон поза зоною досяжності. В 6 годин прийшла смс, що появився на зв'язку. І я йому набирала, не могла дозвонитись. Я потім подзвонила товаришу ще одному в 12 годин. І він сказав, що Що Паші немає.
Каже, на могилу до чоловіка приїжджає щотижня. Сьогодні пам'ять командира стрілецького батальйону вшановували і у військовій частині, де служив Павло Сніцар. Тут встановлена пам'ятна дошка на його честь.
Знаю дуже мало про нього, але можу сказати з слів тих військовослужбовців, які з ними були на лінії фронту, які з ним служили, що це була людина, яка могла прийняти рішення, вона відповідала за свої рішення. Він був справжнім прикладом виконання своїх службових обов'язків, і він був дуже гарною людиною. Подвиг Павла Леонідовича є безсмертним, він є прикладом від виконання свого службового обов'язку і те, як потрібно саме служити.
Пам'ять Павла Сніцаря вшанували хвилиною мовчання. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.